Хто може здійснювати колекторську діяльність в Україні? Які є етичні вимоги до поведінки колекторів? Чи можна фіксувати спілкування з колекторами на відео та аудіо? Де можна перевірити колекторів? Куди звертатися зі скаргою? Нещодавно до закону України про споживче кредитування були внесені зміни, які регулюють діяльність колекторських компаній в Україні. Колекторська компанія – це юридична особа, яка включена у відповідний реєстр колекторських компаній Національним банком України і має право здійснювати діяльність щодо стягнення простроченої заборгованості в інтересах іншого кредитора. Треба сказати, що до включення компанії до реєстру вона не має права здійснювати колекторську діяльність, може стягувати заборгованість хіба що у власних інтересах. Тому перше, що ви повинні зробити при спілкуванні з колекторами, дізнатися повне найменування колекторської компанії і перевірити її наявність в реєстрі. Посилання на реєстр буде в описі до цього відео. А далі ви повинні запитати про правову підставу спілкування з вами, тобто про наявність договору між кредитором і колекторською компанією про уступку права вимоги. Також зауважте, що відповідно до чинних вимог на сайті фінансової установи, яка надає кредити, та у місцях надання нею послуг споживачам має бути розміщена інформація про те, які компанії колекторські діють в її інтересах і правила поведінки цих компаній зі споживачами, так звані правила етичної поведінки. Тож можете також перевірити наявність інформації про взаємодію вашої фінансової установи з колекторами на її сайті. Наразі Національний банк розробляє вимоги до етичної поведінки колекторів, які будуть обов'язкові для всіх, і які визначають як правила спілкування зі споживачами, так і їхню тривалість, їхню періодичність і можливість спілкування з іншими особами, не тільки з боржником. Також зауважте, що ви можете і маєте повне право фіксувати своє спілкування з колекторами за допомогою аудіо та відеозаписів, коли таке спілкування відбувається. Ви маєте право, а колектор зобов'язаний надати вам повну інформацію про заборгованість, розрахунок цієї заборгованості та способи її погашення. На цьому етапі, якщо ви не згодні з розрахунком, ви можете сказати про це колекторам і, в принципі, припинити будь-яке подальше спілкування, оскільки ви не погоджуєтесь з розміром заборгованості, вони мають її стягувати відповідно у судовому порядку, тобто йти до суду, подавати позов і далі відбуватиметься виконання цього рішення, якщо воно буде прийнято. Тож на цьому етапі можете взагалі відмовитись від будь-якого подальшого спілкування.
Якщо ж колектор порушує ці вимоги, ви маєте право звернутися зі скаргою до Національного банку, який на сьогодні здійснює нагляд за діяльністю колекторських компаній, і має право вживати заходи впливу до колекторів аж до виключення їх з реєстру за відповідні порушення. І в такому випадку така компанія взагалі не зможе здійснювати свою діяльність.